На Гамаліївському водосховищі рибний день. Білі амури та товстолобики тепер тут стануть не тільки бажаною здобиччю для рибалок, а й хорошим очисником водойми. Процедура зариблення відбувається щороку. З водосховища повернулась Юлія Манько.
Із сітки одразу до вантажівки. Кілька тисяч рибин, яких вирощували на одному підприємстві, тепер стануть санітарами іншого. Одна рибина важить щонайменше сто грамів. Тамтешні фахівці певні, до наступної осені її вага сягатиме понад два кілограми.
Це є з тих пород риб, яку дійсно не треба кормити. Якщо коропа треба кормити, якщо форель, то її треба обов'язково і технологічно кормити. А ця рибка собі просто росте.
За усім процесом вилову та перевезення стежить спеціальна комісія. Вона і визначає, куди і скільки потрібно заселити риби.
Згідно режиму, розробленого спеціалістами, наукою, на цьому технічному водосховищі необхідно проводити зариблення власне рослиноїдними видами риб.
Сприяє масштабному зарибленню і погода.
Погода дуже добра сьогодні сприяє як для транспортування риби, так і її зариблення в став. Вона нічого й не буде.
Довезли та випустили, проте не лише для риболовлі, а й для очищення.
Амур він поїдає грубу рослинність, тобто екологічний вплив на гідротехнічний режим водоймища є позитивний, тому що синьо-зелені водорості вони споживають кисень і відповідно погіршується цей гідротехнічний режим водоймища.
Чергове зариблення водосховища відбудеться вже наступного року. Юлія Манько, Назар Піх. Новини.